Репчик подзаборний про нещасну любов. Нас таке люди люблять, я це знаю. Мене почали. Усім привіт! Мене звати Аня, і я не політолог, не психолог і не експерт в області геополітики, але у мене А. Є журналістська освіта, і Б. Своя думка просто на все про все. І де ж її ще не виразити, як в Ютубі. Сьогодні пропоную вам таку штуку. Хочу дати відповідь на питання, чому весь світ ніби про нас забув. Всім ніби стало все одно, що відбувається в Україні. І чому, коли в нас відбувається така страшенна трагедія в Херсоні, всі мовчать. Всі, от знаєте, от просто всі забули. Просто забули про нас. Перед тим, як я почну, trigger alert, сьогодні я виражу непопулярні думки. Тому, якщо ви відчуваєте себе травмованими, якщо вам тяжко справлятися з такими обставинами війни, не дивіться це відео, реально, я не хочу ні з ким сваритися, я хочу дійсно донести до вас, чому відбувається така ситуація, тому що я живу в Америці, я бачу цих людей, я з ними спілкуюсь кожен день, і я реально можу дати відповідь на це питання. Ну що ж, якщо ви лишилися, пропоную почати з 26 лютого 2022 року. Коли ми тільки сюди приїхали, боже, реакція людей була просто шаленою. Люди, яких ми ніколи в житті не бачили, яких ми абсолютно не знали. Більше того, наша сім'я, з якою ми жили, не знала цих людей. Просто приходили, якось дізнавалися нашу адресу і приносили гроші. Приносили картки з грошима 50, 100, 150, 200, 300 доларів, а то й більше. Люди реально хотіли допомогти. На продукти там картки були і на якісь речі. Просто реально на все. До речі, одна жіночка літнього віку, я не пам'ятаю, чи вона пережила війну, чи її батьки, принесла нам косметику. Вам може здатися, ну, косметику, і що? Але коли ти зібрав свої речі за 10 хвилин, і в тебе там ледь є одна пара трусів і шкарпетків, то, ну, косметика, як то кажуть в Америці, hits different. Реально було якось, як по-іншому це якось відчулося. Нас запрошували на якісь вечері, з нами хотіли знайомитися, з нами хотіли говорити. Мене і всю нашу сім'ю запросили навіть в школу, щоб ми розповіли про історію України, чому з нами відбувається те, що відбувається, і чому Росія раптом вирішила, що вона нас спасає, що там за ситуація така, what's the deal. Мене почали запрошувати на різні виступи благодійні на підтримку України. Моя тітка, до речі, мене прорекламувала там один раз, дякую їй, в лікарні, які, до речі, теж нам безкоштовно давали там якусь елементарну допомогу, елементарне лікування. І мене почали запрошувати. Так я познайомилася з іншою жіночкою вже, яка Абсолютно безкоштовно. В якийсь момент сказала: поїхали зі мною в магазин інструментальний, куплю тобі укулеле. І купила вона мені його за $250, що для Америки навіть досить великі кошти, особливо дати це людині, яку ти абсолютно не знаєш, яка ще й не грає на укулелі. Ну це, слухайте, це моцно. Також мені дозволили навчатися в університеті. Це було буквально 2 пари в тиждень, там щось було 2 годинки, але все одно прикольно. Я була на рівні з усіма іншими, я здавала завдання, я так само говорила. І це, ну, це було важливим моментом в моїй асиміляції в просторі. Церква. Не лякайтеся, бо церква тут – це дуже важлива інституція. Це не просто піти там, провести якийсь ритуал. Тут церква – це зв'язки, це гроші, це... Ну, церква – це реально просто все. Якщо у тебе є хоча б якісь зв'язки з церквою, <laughs> ох, дружочок мій, в тебе просто вся Америка на кінчиках твоїх пальців. Одного разу навіть я попросила, написала пастору, кажу, ви можете мені оплатити мій екзамен по IELTS? І мені його оплатили. Я навіть не думала, що таке відбудеться. Це $250. І добре, що я його здала гарно, було б трошечки <laughs> незручно, якби здала погано. І зараз ми живемо в будинку, який нам дали безкоштовно, на обмежений період, але все одно безкоштовно. І, в принципі, знаєте, ком'юніті, люди, суспільство навколо нас було дуже зацікавлене в тому, щоб нам допомогти абсолютно безкорисно. Через 2 місяці після того, як ми сюди переїхали, ми поїхали на ярмарку і продавали, ми наробили таких малесеньких брілочків, моя мама наробила з прапором України, і за donation їх продавали. Так от, donation був $7, але, ну, звісно, що весь профіт ішов на допомогу України. І як тільки люди чули з наших вуст слово «Україна», нам не треба було навіть договорювати і щось пояснювати. Гаманець уже з їхньої сумочки <laughs> просто вистрибував разом з грошима. Люди щиро переживали, давали більше грошей, ніж коштували ті сердечка. І ми зібрали тоді $200. І ми не очікували насправді, ну, це невелика сума, але ми, якби, знаєте, і не Притула, <laughs> щоб мільйони збирати. І ми вирішили, о, через 2 місяці буде ще один ярмарок, і ще більше наробимо сердечок, і ще більше продамо. І ми приходимо, знову розповідаємо про Україну, про ситуацію. Будь ласка, зверніть на нас увагу, допоможіть. І люди, знаєте, це американське, ну, да, я sorry, sorry. Знаєте, американці, вони взагалі дуже швидко видають тобі будь-яку емоцію. Вони можуть, а тут таке робить, а потім уже через секунду вже плакать разом з тобою. І отак вони сумували, сумували, отак, значить, висловлювали своє занепокоєння і йшли. Ми продали, напевно, на доларів 98. Нам було сумно, бо ми бачили, що цей градус, який був просто вище даху. Він впав. Він просто впав. І це не те, що там 3 місяці тому, це вже було на 4-му місяці війни, коли в нас все ще було в самому розпалі. І тут в той же самий момент є держава, яка хотілося б, ну, якоїсь допомоги українцям. <laughs> Так от, ті, хто в Європі, і ті, хто жаліються, що їм недостатньо допомоги, в Америці для того, щоб, значить, ну, почали з'являтися різні програми. І для нашої ситуації в нас тимчасово захищений статус. Для того, щоб його отримати, і всі документи, там, дозвіл на роботу і ля-ля-ля та поля, це $500. Yes, yes, $500. Тобто людина приїхала від війни, в багатьох людей нема збережень, а тим паче в доларах. А гривня, ну, пропала, по суті. $500 з одної людини. <laughs> Прикольно, правда? Є ще, звісно, програми, які безкоштовні, але вони нам не підходили, тому що ми якби і не з Мексики йшли, і ми не з України їхали, ми вже були тут. А для тих, хто вже тут, тільки був такий варіант. І для мене це, якщо чесно, шок, бо більше того, ми не маємо права з країни виїжджати. Ми можемо, якщо ми заплатимо $500 і дамо дуже серйозну причину. Але нам її можуть не апрувнути і сказати, ну все, $500 ми вже забрали. Взагалі, знаєте, це геніальна ідея, <laughs> така, знаєте, дуже рабська, я б сказала. Мало того, що люди тобі заплатили, щоб тут жити, вони ще й тут працюють, платять тут податки, і гроші вони витрачають теж тут. Тобто, якщо ми США розглядаємо як отаку просто як компанія, фірма США, це дуже розумно. Де заробив, там і витратив. <laughs> Клас! Просто супер. Як казино, реально. Тобі здається, що ти щось виграв, а по факту ти там десь вже і витратив на якусь вечерю і на те, щоб десь залишитися. Я не жаліюся. Ми самі це вибрали. Але чи є це підтримкою? Я вважаю, що це не є підтримкою. Я вважаю, що це є просто реально наживання на нещасних людях. І в оцей момент, коли ці документи ще й треба чекати, ми чекали місяці 3, і ці 3 місяці з'їлися з того періоду, і нам знову треба буде платити через менше ніж 1,5 року ці $500, якщо взагалі цей тип статусу продовжать. У мене постає питання, а якого, вибачте мене, хріна Україна стала щитом реально для всього світу? Для всього світу. Це з цим не можна посперечатися. З якого це біса ви замість того, щоб нам допомогти, отак просто, ну, по-свинськи до нас відноситеся? Ви егоїстично, ви просто брешете нам в лице, ви з телевізора говорите, що ви хочете допомогти, а по факту ви на нас наживаєтеся. Ну от по-чесному. Ця думка до мене приходить, коли я вже живу тут певний час, я знаю вже досить велику кількість людей, і я починаю розуміти, Тут таких людей, як я, вся Америка. В Америку люди їдуть не за мрією і не за кращим життям, а від гімна люди тікають в цю країну. Від гімна, дорогенькі мої, вибачте мене. Тут таких, як ми, які втікли від війни, від якогось насильства, від якоїсь іншої державної проблеми чи особистої, теракту якось, просто мільйон. Всі люди такі. Всі, майже всі люди тут такі. І тут дуже багато людей, які живуть в такому ж правовому полі, як і я. І насправді Америці, я вважаю, це дуже-дуже-дуже вигідно. І я розумію, що я просто, знаєте, в цій всій масі я з ними з усіма зливаюся. Був інфопривід, був якийсь шок, всі занепокоїлися. Як тільки 2, 3, 4 місяці, все. Вже ти такий само, як і усі. На додачу до цього, Америка, треба визнати, досить небезпечна країна. Я більше по вулиці не гуляю. В Києві я могла і в 3 години ночі піти собі абсолютно спокійно по центру Києва, по Печерську погуляти, просто так. Тут я навіть вдень, ну, в місто, скоріше за все, я не піду. Просто так по нейборхуду погуляю максимум. Коли ми з сестрою це обговорювали, ми заходимо в будь-яке приміщення, будь-яке кафе, ми відразу дивимося так, аналізуємо людей, хто як виглядає, чи є тут хтось підозрілий, чи хтось тримає, можливо, якусь зброю, холодну, можливо, чи є тут за чим заховатися, якщо що, куди бігти в разі чого. Ви ж знаєте, що в Америці ці шутінги, ну, наскільки я знаю, саме шкільні шутінги кожного дня. Це треба перевірити, це не 100%, але є така інформація. І оця трагедія в Херсоні, вона сталася в той же самий момент, як Нью-Йорк весь затягнуло смогом. Навіть до нас, до речі, ми за 300 миль від Нью-Йорку знаходимося, нас теж трошечки затягнуло, це відчувалося в повітрі. І як ви думаєте, на що середньостатистичний американець зверне увагу? На херсонську трагедію чи на трагедію в Нью-Йорку? По-моєму, вибір очевидний. І тут я ставлю собі ще одне питання. 8-9 років тому, коли це все сталося, коли я бачила цих людей, я бачила їхні сльози, я бачила їхнє горе, так само, як і ви всі. Чому я продовжила слухати російську музику? Ні, ну, російську музику я не дуже слухала, але я знаю, що в нас, ну, люди люблять оцей весь такий репчик, подзаборний, про нещасну любов. У нас таке люди люблять, я це знаю. Чому я продовжила захоплюватися їхніми інфлюенсерами? Чому я взагалі продовжувала цікавитися їхніми подіями, їхніми людьми? Чому? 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 Чому?
Тому що головою це не зрозуміти. Таку трагедію можна тільки пережити. І коли ми всією країною це пережили, для нас більше не стоїть питання слухати чи не слухати російську музику, дивитися чи не дивитися російське кіно. Вже не стоїть це питання, не стоїть. Так от, скажіть, чому коли це відбувалося з нашими людьми, і ми постільки-поскільки реагували? Давайте не розповідайте мені зараз про те, як ми снікерси там відправляли і сітки плели. Це, знаєте, це 50-50, це не повна включеність. Тому, якщо ми були повністю не включеними в наших же людей і в нашу ж країну, чому країна, яка навіть не наш сусід і навіть не на тому самому континенті, має нами так занепокоїтися, як нам хочеться? Не повинна. На жаль, не повинна. І це правда. Але я це все не для того, щоб ми засумували, а для того, щоб ви не дивувалися, коли наступного разу Ілон Маск щось видасть <laughs> в Твіттері. Я, якщо чесно, вже просто кажу, люди, знаєте, не хочете донатити, не хочете цікавитися, просто перестаньте називати нас Russians. Просто кожного разу, коли ви чуєте слов'янський акцент, не тільки від мене, а й просто від якоїсь людини з Польщі, перестаньте нас називати Russians і казати, що це ж ніби одне й те саме. Чесно, от уже буде хоч щось, хоч щось. І додамо трішечки позитиву. Навіть в моєму містечку, досить забитому, є фонд, який збирає і гроші на допомогу Україні, і речі відправляють, і продукти. Цим займаються. Навіть в моєму маленькому містечку. Про це не забули. Але чи впав градус зацікавленості? Так, він впав. І ще хочу сказати досить складну думку. Я довго думала, чи варто це казати, але люди, які живуть за кордоном і знайомі з людьми, які з Росії або мають російське коріння, і ви знаєте, що ці люди допомагають нам, я вважаю щиро, як би тяжко мені це не було говорити, що цим людям треба подякувати. Хоча б ментально. У людей, які живуть за кордоном, реально є можливість побачити людей, які з того світу, але вони адекватні. І я знаю людей, які, більше того, вони одні з організаторів цього фонду, і вони одні з тих людей, які вкладають туди дуже багато грошей, сил, уваги. І це теж немало. І це класно попросити цих людей розповісти своїм родичам і людям, які в тому світі живуть, що відбувається і чому вони обрали допомагати Україні, а не підтримувати той дебілячий, вибачте мене, режим. Це важливо, реально важливо. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я думаю, що є багато таких controversial думок зазвучало з моїх вуст. Тому діліться своїми думками, реально цікаво подискутувати, побачити, що ви думаєте. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!
Записала! У-ху-ху!